Говорушки, да. Говорушки, які токсичніші. Да, вони самі. Білі говорушки, які токсичніші за мухомору 100 разів. Тобто, да.
Надо набрати потім.
Да. Тут мускаріна в 100 разів більша, ніж у мухоморі. Такі вони. Малесенькі такі грибочки. Буває, що виростають діаметром сантиметрів 3-4. Ну ось, наприклад. То вже 4 сантиметри перевернутий. Сподіваюсь, ніхто не додумається їх брати. Усім привіт! Коротка прогулянка по лісу. Нам прийшло повідомлення, і не одне, що у старому знайомому нам лісі знаходять білі гриби. Прямо аж закортіло. У мене буквально 2 години на все про все. І поїхали по гриби. Уже якісь знахідки є. Кому цікаво, дивимося. Але зразу кажу, прогулянка буде невеликою, зовсім короткою, тому навряд буде багато грибів. Але щось та й буде. Заїхали на місце, де нам казали, що мають бути гриби. Нічого, нічогісінько за 15 хвилин ми не знайшли. Оце, окрім цього мухоморчика. І то підгулявшого. Отака красота. Гарненький такий. Ну, гарненький, перш за все, через те, що більш нема ніде нічого. Походу нас кинули. Ну нічого, будемо шукати далі. Ще молодий ліс зайдемо, глянемо, чи є тут якийсь толк ходить. Так. Тепер ще й маслятко. Поки одна штука.
А ще маслята є, да?
Да, маслята та ще й хороші маслята. Без сумнівів. Я знайшов бугорок, дивися. Ой, та ти що?
Ой, красавець. Аж два диви, та.
Аж три.
Три даже.
Та ти що? То есть все ж таки толк є якийсь.
Це красота.
Уже не зря нас сюди позвали. Опля, та ти що? <laughs>
Красиве сімейство.
Хрусь, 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 і там ще малесенький росте. Ну хай собі росте.
А тут хтось бродив, трошки цей подрізував,
Я його прикидаю. Отако прикидаю. Ай!
позламав. А я пам'ятаю це місце.
Ось ще малесенький росте.
Я тут на білого наступив.
Хай росте. Маленький мені такі не треба.
Якраз в тому місці він і росте.
Оце воно.
Уже не зря проходили. Скільки. Бач, а ти кажеш, ти ходив. Ходив та не доходив. О, так ти коліном ще став на одного.
Та я знаю.
Диви, раз, два, три, чотири.
Ну що диви, не стань. Коло тебе.
Це десь тут ми тоді в тому році і допалися до маслюків. Так, я звідси виходжу, пасися. Так, єдине. Ось, тут теж якийсь грибочок. А це вже білячок. Це я тобі оставлю, хай буде це твоя полянка.
Не дійшов, бач.
Де, бач, білячок. Так що грибочки є. Отако.
О, то я ще одного знайшов.
І ще білячка знайшов. Та я ходив по них, бачиш зверху.
Аж три.
Аж три білячка. Вони тут люблять такими чотири. Диви, роззувай очі.
А, то я б догрібся, даже п'ять.
П'ять. <laughs> Шість. Та блін, диви, скільки тут зародишів.
<laughs> Це ось ще один диви.
Капець.
Ну це хай буде.
Зародки, да. Ну, я зародків не беру таких.
Ну, я буду ще вибирати.
З ними більше гратися. Так би і гриб виліз. Так, це в нас мухоморчик. Такий же самий стерчить.
Так будем вибирати. Чим у нас це? Чим зверху.
І нарешті ще і зонтика знайшов. Зонтик. В цьому році їх уже бачив, але сам не збирав. Ні разу щось так не везе в цьому році на них. Булавочка. А запах. Не знаю, пряне молоко чи щось таке. Інколи горіхом пахне, наче. Хтось знайшов зонтика, але вирішив його не брати. Який гарний гриб був. Зламали, покинули. Який гарний мухоморчик. Вийшла у нас така коротка міні-розвідка.
І розвідка постановила, що у великих лісах ми зараз не знаходимо навіть поганок, а в молодих соснових лісах потихеньку з'являються і білі, і маслята. Польського ще не видно, значить, тут сезон уже майже листопада, сезон тільки починається на білі гриби. Але скоро будуть приморозки, все на цьому і закінчиться. Пізньоосінніх звичних грибів, типу їжовик, там рядовка штрихувата, тут немає. Я про них хотів відео сьогодні зняти. Ну, є що є. Зато зараз покажемо, що ми назбирали буквально все за годинку. Що є у нас. Ну що, оце, в принципі, трошки менше годинки ми пройшлися в розвідку, подивилися на те, що все ж таки з'являються білі гриби, тільки-тільки з'являються. 29 сьогодні жовтня чи 28?
29 вже.
29 жовтня білі гриби в наших лісах тільки з'являються. Тільки достатньо вологи, нормальна температура, що гриби можна збирати. Чим я нас і вітаю. Ну, нам на сьогодні вистачить через те, що вже треба їхати. Хто куди. Така була сьогоднішня розвідка. Коротенька, невеличка. Усім пока.